Сьогодні у нас буде огляд на такий чудовий проект, з котрим ми стикнулися у перший раз. Прийшов клієнт та сказав: зробіть мені, будь ласка, повний привід, якщо ви можете. Ми, звісно ж, взялися. Та, в принципі, зробили, воно працює і дуже гарно. На базі чудового Kinetic Crystal ми зібрали ось такий не менш чудовий велосипед. У нас тут два електродвигуни на 500 Вт, Maxus XF позаду 15C, спереду 15F. Потім у нас тут дві 24-амперні батарейки, система вся на 48 вольт. У нас тут два контролеру, як ви бачите, тут куча проводки, все, два екранчику, через них все керується. Тепер про сам велосипед. У нас тут алюмінієва рама, алюмінієва вилка з сегментним блокуванням. У нас тут встановлені безкамерні технології на покришках Maxxis Minion DHF 2,30 шириною. Ободи в нас тут RMRX, E-Rocky, якщо не помиляюся, так. Колеса зібрані на штрихах DT Swiss, на ніпелях DT Swiss, тобто повний фарш. Що в нас тут ще? Як ви бачите, тут поки що нема системи, але це не тому, що ми там якісь глеки, а тому, що вона ще просто не приїхала. У нас тут буде стояти single speed, тому що клієнт сказав, щоб тут знизу нічого не бовталося, тому ми поставимо її. І ціну цього велосипеду я вам не скажу, бо ви злякаєтесь. Якщо зацікавлені, дзвоніть, ми вам все по телефону скажемо.